До складу постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики обрано вісім депутатів, є присутні п'ять депутатів. Комісія є правомочна приймати рішення, рекомендації та висновки. В роботі постійної комісії беруть участь Кучерук Микола Герасимович, перший заступник голови Рівненської обласної ради, Лучинський Олексій Андрійович, заступник голови Рівненської обласної ради, Свистелюк Сергій Анатолійович, заступник голови Рівненської обласної ради, начальники управлінь, департаментів, запрошені і безпосередньо ті, чиї питання сьогодні винесені на розгляд комісії. На розгляд комісії винесено десять питань. Пропозиція засідання провести відкрито. Порядок денний всім розданий. Якщо є запитання, зауваження чи пропозиції, слухаю. Розпочати. Так, немає зауважень, тому хто задав.
Алла Леонідівна, якщо не заперечуєте, хотів би звернутися.
Є, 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 є пропозиція, так, є присутній депутат обласної ради Олександр Процюк.
Так. Шанов... Шановне керівництво, шановні колеги, хотів би просити вашої уваги і дозволити внести звернення, яке оприлюднене на сайті обласної ради, яке стосується звернення від імені нашої фракції. На жаль, в зв'язку з тим, що воно підписано нашим, не зовсім строки подано нашим керівником фракції Сергієм Кондрачуком, який зараз на бойових позиціях, ми би просили вашого розуміння і шляхетності включити його в перелік цих питань, які будуть розглядатись сьогодні на комісії, і питання про недоцільність виокремлення фахових коледжів зі структури вищих навчальних закладів. Мова йде про наш аграрний коледж і передачу його відповідно на баланс обласного, обласної ради. І сьогодні у нас є присутній заступник керівника закладу. Якщо є необхідність, він готовий подати коротку інформацію вашій увазі.
Ну, я думаю, що за...
Це щось нове і не, не вивчене.
ну, є пропозиція від депутата внести питання на розгляд.
Алла Аркадіївна, якщо, якщо можливо, да, хотіли б все-таки вашому... Да, я,
Вперше чую таке, що є такі загрози, що на обласний бюджет.
я хотів би зазначити, що буквально напередодні подібні рішення прийнято п'ятьма обласними радами інших областей. А якщо ваша ласка, то заступник керівника коротко вас проінформує. Олександр Григорович Каліманчук.
Дивіться, зараз ми взагалі слухаємо питання, чи внести це на розгляд комісії, так?
Так, так, власне, власне, я про це, так.
Так, то е, я поставлю це питання на голосування. Якщо ми вносимо це питання на розгляд, дійдемо до даного питання, тоді надамо е, слово, кожен може ознайомитися з цим зверненням, так?
Безперечно, безперечно, Олег. Так, саме так. Саме так. Дякую.
Хто за е, те, щоб внести дане питання на розгляд нашої комісії, прошу визначитися. Дякую, одноголосно.
Дякую.
Тоді е, прошу Затвердити всі наші питання і переступити до порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу. Дякую. Перше. Про звіт щодо виконання обласного бюджету Рівненської області за двадцять третій рік. Слово надається Білік Лідії Аркадіївні. Будь ласка.
Шановна Алла Леонідівна, запрошені, присутні, депутати. Вашій увазі підготовлено звіт про виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять третій рік. При цьому хочу зауважити, що ми виконали і перевиконали власні, план власних доходів обласного бюджету. Всього до обласної скарбниці надійшов один мільярд шістсот п'ятдесят три мільйона гривень. Порівняно з двадцять другим роком маєте можливість спостерігати ріст надходжень на п'ятнадцять відсотків або додатково двісті чотирнадцять мільйона гривень надійшло. Також по складових бачите, що річний план виконано на сто дев'ять і чотири десятих відсотка. Виконання затверджених річних призначень забезпечено за всіма джерелами надходжень до обласного бюджету. І прошу перейти на наступний слайд. Основним бюджетоутворюючим надходженням видом податку у нас був податок на доходи з фізичних осіб. Всього питома вага його складає вісімдесят сім і три десятих відсотка до загального обсягу доходів. Порівняно з двадцять другим роком надходження П Д Ф О зросли на одинадцять і два десятих відсотка або на сто сорок п'ять мільйона гривень. Наступним за вагою в структурі власних доходів обласного бюджету або вісім і одна десята відсотка є надходження податку на прибуток підприємств, платників великих податків і приватного сектору економіки. При цьому зауважу, що наша область зайняла перше місце серед України якраз по відрахуваннях цього виду податків. Цьому, звичайно, сприяло поступове відновлення роботи підприємств області, адаптоване до умов воєнного часу. Ну і решта по питомій вазі, ви бачите, що і плата за ліцензії, їх у нас всього десять видів, стягується до обласного бюджету два відсотки по питомій вазі, сорок п'ять відсотків рентної плати за воду також зараховується до обласного бюджету, надходження складають один відсоток, так само, як і один відсоток надходження рентної плати за надра. І інші податки також один відсоток. Прошу наступний слайд.
Маєте можливість бачити найбільших наших платників, зокрема платників податку на прибуток підприємств. З них чотирнадцять і дві десятих мільйона гривень сплатили ПРАТ «Вералія Україна», по три мільйона гривень ТОВ «Клесівський кар'єрний рудник копалин Технобуд» та ТОВ «РОЕК», півтора мільйона гривень надійшло від ПРАТ «Рівне Обленерго», один і дві десятих мільйона гривень від ПРАТ «Рівне Азоту». Ну і по інших платежах також є можливість продивитися в розрізі платників податків, які, які найбільше платники податків. Прошу наступний слайд. Крім власних доходів, які в нас по питомій вазі складають шістдесят вісім і чотири десятих відсотка, надійшли в нас в повному обсязі дотації, це двісті чотирнадцять мільйонів, або за питомою вагою вісім і вісім десятих відсотка в загальному обсязі надходжень обласного бюджету, а також п'ятсот п'ятдесят два мільйона субвенцій за питомою вагою двадцять два і вісім десятих відсотка. І прошу наступний слайд. Всього проведено видатків з обласного бюджету в сумі два мільярди дев'яносто п'ять мільйонів чотири десятих. З них за питомою вагою, а це п'ятдесят і одна десята відсотка, складають видатки на галузь освіта. На соціальний захист населення видатки складають п'ятнадцять і одна десята відсотка, проведені вони в сумі триста сімнадцять мільйонів гривень. На інші видатки майже дванадцять відсотків за питомою вагою, куди входять і програми, які спрямовані на проведення заходів тероборони, мобілізаційної роботи і оборонні заходи. На заклади охорони здоров'я видатки склали десять відсотків і спрямовано майже двісті одинадцять мільйонів гривень. Заклади культури і мистецтва шість і вісім десятих відсотка, в абсолютній величині сто сорок два і три десятих мільйона гривень. На заклади фізичної культури і спорту майже дев'яносто два мільйона гривень або чотири і чотири відсотка. І на утримання апарату ради один і сім десятих відсотка або тридцять чотири і сім десятих мільйона гривень. Прошу наступний. За економічною складовою майже п'ятдесят три у нас складали видатки споживання відсотків. В них оплата праці з нарахуваннями сорок два майже відсотка, комунальні послуги і енергоносії п'ять і два десятих відсотка.
за економічною складовою. На утримання установ і проведення заходів освіти за минулий рік використано мільярд сорок дев'ять і шість десятих мільйона гривень. Освоєні кошти на дев'яносто дев'ять з половиною відсотка до уточнених призначень по загальному фонду і по спеціальному фонду надходження складали майже двісті дев'яносто вісім мільйона гривень і також використання майже вісімдесят один відсоток до уточнених кошторисних призначень. На утримання десяти спеціальних шкіл, двох санаторних шкіл, чотирьох спеціалізованих шкіл Рівненського і Ясенинецького навчальних реабілітаційних центрів використано чотириста майже шістнадцять мільйона гривень, з яких за рахунок загального фонду триста дев'яносто сім мільйонів. На фінансування підготовки кадрів у п'ятнадцяти закладах профтехосвіти та інших закладах освіти використано триста п'ятдесят два мільйона гривень із загального фонду та вісімдесят чотири мільйона гривень із спеціального фонду обласного бюджету. На оплату послуг з підготовки фахівців на умовах регіонального замовлення в закладах вищої освіти комунальної власності використано двадцять дев'ять і сім десятих мільйона гривень. На оплату послуг з підготовки фахівців на умовах регіонального замовлення в закладах фахової передвищої освіти державної або комунальної власності використано двісті сорок три і чотири десятих мільйона гривень, з них загального фонду двісті тринадцять мільйонів гривень. На послуги з підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів на умовах регіонального замовлення закладами післядипломної освіти використано тридцять сім і шість десятих мільйона гривень, з яких тридцять і три десятих видатки загального фонду.
Добре, дякую, Лідія Аркадівна. Є запитання? Справді гарне перевиконання в цьому році. А скажіть, будь ласка, програми, окрім тих програм, які спрямовані на е, воєнні потреби, є поповнення ну, програм на наповнення?
Так, детально описано сумами з назвами програм в пояснювальній записці.
Добре.
Програми фінансувались, це і програма матеріальної підтримки, і надання допомог малозабезпеченим верствам населення. З них, ну, правда, левова частка коштів пішла на виплату допомог сім'ям загиблих учасників війни, це близько сорока мільйонів.
Програма «Безкоштовні ліки».
Також програми, ну, програма, як я говорила, оборони і проведення оборонних заходів, понад чотириста мільйонів гривень. Ну, і підтримували також і по програмі Міжнародний аеропорт Рівне, В спецфонді були цьогоріч надходження субвенції на дороги. Також в поточному зверну вашу увагу, що субвенція на будівництво та утримання доріг не виділяється з державного бюджету, але в поточному році такі видатки були. Ну і була така програма, також вона <clears throat> в час війни актуальна, регіонального матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, на яку використано три мільйони гривень.
Зрозуміло. Дякую. Є запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до уваги і рекомендувати голові внести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію?
Дякую.
Дякую. Наступне питання про інформацію Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації про роботу закладів позашкільної освіти, що є спільною власністю територіальних громад, сіл, селищ. Будь ласка, Марина Володимирівна.
Ти на комісію дати, ти прочитала. Ну, а ти почитала.
Доброго дня, шановне керівництво обласної ради, члени комісії. Отож, перше питання сьогодні від департаменту – це інформація щодо роботи закладів позашкільної освіти. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році на Рівненщині забезпечено функціонування п'яти закладів позашкільної освіти обласного підпорядкування. А саме, комунальний заклад обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву, комунальний заклад Рівненський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, комунальний заклад Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, комунальний заклад станція юних натуралістів і обласний комунальний позашкільний навчальний заклад Рівненська мала академія наук учнівської молоді. Із п'яти закладів позашкільної освіти чотири надають послуги в звичному режимі, тобто очно. Один заклад працює за змішаною формою навчання, зважаючи на специфіку діяльності закладу, а саме це Мала академія наук. В поточному навчальному році в вказаних вище закладах позашкільною освітою охоплено п'ять тисяч чотириста сімдесят три учні-вихованці, що на дев'яносто три більше в порівнянні із минулим навчальним роком, а в порівнянні з дві тисячі двадцять першим — двадцять другим навчальним роком чисельність здобувачів освіти в закладах позашкільної освіти обласного підпорядкування зросла загалом на сімсот сімдесят вісім осіб.
Активно на сесії правильно, коли вже прийшов, поділили на через жінки не зійшлися. Зараз. Ви не проти.
Здобуття позашкільної освіти забезпечують триста сорок сім гуртків, що функціонують за основними напрямами позашкільної освіти, зокрема і тими вже, які передбачені в реорганізованому закладі, а саме науково-технічний – вісімдесят сім гуртків, тисяча триста п'ять вихованців, еколого-натуралістичний – п'ятдесят п'ять гуртків, дев'ятсот п'ятнадцять вихованців,
Я не читаю, все є.
Марина Володимирівна, я думаю, що цю інформацію вже всі читали, вона є всіх в
соціально
Тайно.
вільному доступі. Є запитання з цього приводу?
Якщо немає доповнення, зауваження по реорганізації, там вже всі процеси закінчені.
По реорганізації, ну, станом на сьогодні ті моменти, які можливо було зробити, було закладами пророблено, але існують певні правові неузгодженості юридичні, адже ця процедура передбачає одночасно і ліквідацію, і реєстрацію в один і той самий день. І станом на сьогодні, в зв'язку із воєнним часом, ну, є технічні такі труднощі щодо і реєстрації, і закриття в один день.
Зрозуміло. Дякую. Прошу інформацію взяти до відома і рекомендувати голові внести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Одноголосно дякую. Наступне. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області окремого індивідуально визначеного майна. Будь ласка, Марина.
Так, ми просимо надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області окремого індивідуально визначеного майна за переліком. А саме це є підручники, українська мова, підручник для п'ятого класу закладів загальної середньої освіти, автор Голуб і Горошкіна, і підручник «Українська мова» для п'ятого класу закладів загальної середньої освіти, автор Літвінова. Загальна кількість це двісті п'ятдесят підручників, і вони передбачені для дев'яти закладів загальної середньої освіти обласного підпорядкування.
Зрозуміло, є запитання? Немає. Прошу взяти інформацію до відома, рекомендувати голові внести на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Четверте. Про надання згоди на поділ земельної ділянки обласному мистецькому ліцею села Олександрія Рівненської обласної ради. Слово надається Будько Наталії Святославівні, директору. Будь ласка.
Просимо надати згоду на поділ земельної ділянки, яка належить закладу освіти, для обслуговування е, частину в е, Олександрійську е, територіальну громаду і частину до обласного комунального закладу обласний
Центр.
центр соціально-психологічної допомоги.
Зрозуміло, я знаю, що ця проблема виникла давно, і ще коли Сергій Яковчук був не на передовій, то там виникали певні дискусії. Ці дискусії вже завершились і винесене одностайне рішення, чи поки немає Яковчука, рішення приймається якось от так.
В Ну, ми пропонуємо в дві тисячі двадцять першому році комунальному закладу були передані будівлі без землі, а тепер ми пропонуємо під ці будівлі віддати так само частину земельної ділянки для обслуговування.
Зрозуміло. Працювала робоча група, комісія, хто?
З цього приводу?
Хто працює?
Земельна комісія чекає, так.
Та земельна комісія, та.
Я представник.
Сьогодні земельна комісія.
Буде земельна комісія,
Сьогодні, так.
Сьогодні.
і там буде представники сільради, ну, громади.
Ну, я думаю, що швидше за все це та профільна комісія, так.
Е, Хай вони там подивляться таке рішення.
Це будинки сімейного
Я не готова.
В принципі, ми можемо рекомендувати, але ми не можемо.
Ми ж не можемо визначити, да, Хай вони вирішують.
Але так. Я пропоную інформацію взяти до відома, але узгодити із
Це таке питання.
З урахуванням рекомендацій
земельною комісією, з урахуванням рекомендацій
Так.
профільної комісії.
профільної комісії. Хто за дане рішення, прошу.
Я утримую.
Угу. Дякую.
І комісія не визначилася.
Значить, комісія не визначилася. Хай визначається земельна комісія. Добре, дякую. Переходимо до наступного питання. Про комунальний заклад Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Слово надається Стратюка немає. Будь ласка, Ігор.
Добрий день, шановні депутати. Питання про комунальний заклад Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради. Проектом рішення передбачається створення зазначеного комунального закладу, до якого в подальшому планується приєднання інших трьох закладів позашкільної освіти. Це Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Рівненський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді та станція юних туристів. Проектом рішення передбачається утворити комунальний заклад, затвердити статут, доручити голові обласної ради укласти контракт, призначити директора на тримісячний термін.
Зрозуміло, тобто ті, це ті процедурні моменти, яких не вистачає для е, того, щоб повноцінно завершити вже всі процедури.
Завершити процес.
Так? Добре, тоді прошу взяти інформацію до відома, погодитися з проектом рішення і внести, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Дякую, одноголосно. Наступне питання про зняття з контролю окремих рішень обласної ради. Слово надається Богдану Олексійовичу.
Шановні депутати, проектом рішення передбачається зняти з контролю тридцять два наших рішення, які виконані. Зокрема, це сімнадцять програм із змін до них.